Доброго раночку, перлинки, всі, хто встав сьогодні з полегшенням, всі, хто стройніє. Погляньте, яку я вам знімаю красу, аби зразу підняти вам настрій. Гляньте, таке красиве небо, друзі. Дуже красиве. Краса неймовірна. Гляньте. Слава Богу, ми діждали ранку. На сніданок в мене сьогодні тушкована капуста, квашена. Солодкої я не давала. Посипала зеленню, капуста з жирненьким таким м'яском, на олії, на смальці і всередину дала маленьку цибулинку. Більше нічого немає тут. Далі горішок і шматочок камамбера. Він один із найжирніших сирів. Ну і, звичайно, кава. Каву я люблю чорну. Рідко додаю вершки. Сьогодні не додавала, але можна додати вершки і шматочок масла. І це називається кето-кава. Так, мої хороші, приготувала водичку. Я вже казала, друзі, про те, що я води п'ю в 2 рази більше, ніж у графіні моєму. Друзі, тому що я її хочу. Мені не проблема пити воду. Я привикла воду, я виросла в селі, ми завжди пили воду. Коли жара, сонце, працюєш важко і завжди п'єш воду. Тому для мене це зовсім не проблема, я п'ю воду з задоволенням. А я сіла, друзі, спеціально, щоб вам було приємно дивитися на ці чудові квіти, щоб ви собі піднімали настрій і насолоджувалися. І що хочу сказати, друзі, що відчуваю себе дуже прекрасно. Я вже віднайшла, ну я так проаналізувала причину, чому мені цього разу набагато легше, ніж 2 роки тому, коли я худла на 10 кілограмів. І в мене є відповідь, друзі, тому що зараз у мене вже і в організму мого є досвід, який він пам'ятає. Це перше, тому будь-який досвід повторити завжди легше. Друге, це про те, що все ж таки в мене після першого разу залишилося багато звичок. Наприклад, звичка їсти, вечеряти дуже рано, о 4-й годині. Це друге. І третє, багато також я поміняла звичок в їжі. Навіть коли я не була на кето вже, так, коли я перейшла на звичайну їжу, я все одно не заїдалася ні солодким, ні хлібами. Все одно я старалася хліб брати, коли там якась дуже жирна їжа, там ні з кашами, ні з супом, я хліба не їла.
От коли там якась там оселедець, сало, ну щось таке, знаєте, жирніше, то я брала хліб. От. Я могла з'їсти кусочок торта, якусь печенюшку, але це не значить, що я сідаю з печивом і з чаєм їв печива собі, скільки мені хочеться. Тому мені все-таки легше другого разу повторяти цей досвід. Отаке, друзі, далі. Я вчора <clears throat> все ж таки, звичайно ж, находила свої кроки. Після дня народження я пройшла великий круг додому, обійшла квартал і прийшла тоді додому. Я вам ставлю в кінці знову, скільки кроків я находила. І далі, друзі, я що хотіла сказати, що я дуже рада за те, що приєдналися нові люди до нашого так званого марафону. Мені це дуже приємно надзвичайно. Я вам бажаю успіхів, бажаю, щоб вам все легко вдавалося. Пишаюся, дівчатка, тими, хто вже зі мною сьогодні п'ятий день. Це надзвичайно приємно. Пишете мені такі гарні коментарі. Пані написала мені, що ніколи отримала пенсію, зайшла в АТБ і купила вперше в житті, купила мікс салатів. Це так, ну, це так, знаєте, це так мило, це так, ну, це так класно, дуже приємно. Ви такі в мене молодці. Друзі, далі такі цікаві дуже пишете мені запитання. Запитання, чи можна фрукти. Значить, друзі, я прикріплю вам під цим відео два посилання на доктора Берга, чи можна фрукти. Одразу вам скажу наперед, що фруктів не можна, тому що зазвичай фрукти – це суцільний цукор. Можна лише, наскільки я пам'ятаю, малину, полуницю, лохину і чорницю. Це 100% можна. Я не знаю, ну зараз не дуже знайдете, мабуть, ожину, смородину, порічку, вони такі не дуже солодкі, я думаю, що їх теж можна, просто американці можуть не всі ягоди знати. От. Тому ось так. І стосовно молочного, питалася мене пані, яка приєдналася, чи можна сир, кисломолочний сир, кисломолочний можна, але в ідеалі з незбираного молока, щоб він був дуже жирний. Так само сметану не збирану, в молоці дуже багато цукру не можна, сирів обезжирених не можна, йогуртів обезжирених не можна, далі кефіру обезжиреного не, все має бути дуже жирне. Якщо сири, то великої жирності. От. Ну, йогурти не бувають жирні, тому йогурти ні. Ось такий от камамбер, типу сир, брі, тверді сири, дивитися жирність, щоб була велика, можна. Ну і можна, я ж кажу, кисломолочний сир з сепараторною, такою, як я вчора купила, сметаною, друзі, з жирною, жовтою. Зараз навіть не полінуюся, вам дістану.
Покажу, яка має бути сметана. Друзі, вона така жирна, вона така густа. Це суцільні вершки відібрані з сільської сметанки. Гляньте, яка вона. Бачите, отаку можна, друзі, сметану. Я сьогодні постараюся збити масло. Покажу вам, мабуть, друзі, покажу в цьому основному відео, що ввечері в 6 годин виходить, як я зіб'ю масло. От, і його можна буде на кето хлібчик намазувати, воно дуже жирне з сепараторної сметани. Ось. Друзі, дуже вас прошу, пишіть, що ви їсте. Ви такі молодці, я вже думаю, шукаю подвох десь там, да? Тобто, пані написала мені, що вона їла фрикадельки. Думаю, як фрикадельки? Тож там щось має бути. Борошно, чи рис, чи якась манка. Вже питаю, що ж там в фрикадельках? Вона пише, немає. Там яйце, ця цибулька, що то там ще я забулася, ну, будемо слово, що все, що можна. Ну, ви такі молодчинки взагалі, супер. Такі в мене розумашечки. Пишіть, це дуже цікаво, друзі, насправді. Ви мене дивуєте тим, що ви таки так раз і хапнули. Я думала чогось, що буде якесь нерозуміння, що будете робити помилки, їсти вуглеводи, цукри від незнання. А ви так раз і все хапнули. Ну, це я просто в захваті. От, пишіть, як ви себе почуваєте, друзі, чи все добре у вас зі здоров'ям, чи відчуваєте ви легкість, це теж дуже важливо. Ні одна мені не написала, а я вас питала, чим ви себе винагородите по завершенню? Хоча б щось, якусь дрібничку, друзі, собі придумайте, про яку ви мріяли дуже давно. Це, розумієте, як це працює? Коли жінка щось поставила мету і її досягнула і зробила, обов'язково треба, щоб мозок запам'ятав, ну, щоб в мозку утворився новий нейронний зв'язок про те, що коли я ставлю мету і її досягаю, мені потім буде класно, да, щоб він запам'ятав цю емоцію. Тоді вам буде набагато легше починати будь-які другі справи. Тому що мозок пам'ятає, що якщо я це зроблю, буде винагорода. Ну, хваліть себе, друзі, чимось себе винагороджуйте, бо якщо не ви, то ніхто. І у вас тоді буде мотивація робити ще і ще і ще. Це дуже працює, правда. Хоча б я розумію, друзі, я казала про те, що у вас, ну, багато, багато з вас люди на пенсії, і не у всіх є доходи такі, щоб дозволити собі. Але, ну, я не знаю, може якось Дрібничку якусь, нехай це буде дрібничка, яку ви хотіли. Я не знаю, там труси собі купіть нові, які ви давно хотіли. Ну, я не знаю, ну що-небудь купіть собі, щоб порадувати собі душу. Ну, троянду собі купіть, посадіть за це. Це не дуже дорого, 80 гривень. Ну, я не знаю. <laughs> Я не знаю, що вас порадувало, потішило. В кафе сходіть, в кого є дідусь з дідусем. Хто злий на дідуся, сходіть самі. От сходіть собі в кафе, випийте якогось чайку добренького, просто подивіться на людей. Ну, одним словом, щось собі придумайте, дівчатка. Придумайте якусь винагороду і напишіть мені, чи ви придумали. Мені отут під цими відео коментарі самі такі дуже, ну, дуже класні. Я прямо, знаєте, мені аж настрій піднімається, як я читаю їх. Так мені душа радіє просто. Що, мої хороші, буду їсти, бо захолоне капуста. Я ще її нагріла, і кава так само. А я вас вітаю з новим днем на кето. Радію за вас, мені набагато ще легше, тому що я не одна. Бажаю вам хороших сьогодні емоцій, світлої неділі, радості вам побільше, хороших вам, друзі, новин, теплих людей. Всього самого доброго і світлого. Спасибі вам, що ви в мене є. Всіх вас обіймаю. До нової зустрічі. Зустрінемось після 16-ї. Па-па.
І нате вам для хорошого настрою краси. Аромат на всю кухню. А отут дивіться, де біленький, що я побачила. Друзі, чому він, видно, помаліше трошки розвивається, хоча він виліз з землі другим. А тому що в нього, дивіться, мої хороші, ще тратиться сили на дітку. Там, я пам'ятаю, коли садила, така була манюсінька діточка. І вона теж хоче заквітувати. Я сумніваюся, що вона заквітує, може так невзрачно, знаєте, трошечки. Вона не виросте така повноцінна, бо вона була манюсічка, отака цибулиночка. Все, гарних вам емоцій, гарних вам почуттів, гарного вечора чи раночку. Всього вам самого найдобрішого, друзі, бо ви заслуговуєте на все саме найкраще, мої дорогі українці.